А за минулі два тижні ми спостерігали три таких новини. Це було щодо Танцюри, це командувач Сил територіальної оборони, це було щодо генерала Сирського, це командувач сухопутних військ, і він командувач Східного фронту і напрямку. Да. І щодо Залужного, це головнокомандувач, от три новини. З одного боку, це можна сприймати як фейк, тому що немає ніякої проблеми подзвонити, пересвідчитись, що все нормально і людина жива. Але я раджу дивитися глибше на цю проблему. Це не тільки інформаційний фейк. Дуже часто це саме фальшстарт, коли вони вже щось задумали, в них є вже певні цілі, вони просто наперед повідомляють результат. <clears throat> Ну, можливо, щоб звітувати там наверх або деморалізувати нас. Це зрозуміло, що під час війни їм вигідно знищити, їм важливо знищити наше військово-політичне керівництво. Те, що були неодноразово замахи на президента, це вже багато про це говорили. Але треба розуміти, що загроза життю є і для нашого військового керівництва. І дійсно, росіяни відпрацьовують пересування, це правда. І загроза, якщо хтось думає, що наші генерали десь сидять у безпечних місцях, які командувачі, які в, ну, боями керують, це не так, вони під особистою загрозою завжди знаходяться.